Всім привіт! Починаємо нашу роботу, як завжди. Саме перше, це у нас демакіяж. В мене це пінка для вмивання брів та вій від Lash Secret. Ви можете використовувати те, що вам буде зручно. І далі у нас так само буде все по списку. Ми будемо робити легкий пілінг скаткою, промиваємо то все водою і обезжирюємо. Зовсім невеличкої краплинки достатньо, щоб зробити пілінг обидвох бровок. Розподіляємо між пальчиками і наносимо. Масажними рухами ми видаляємо ороговілі клітини нашої шкіри. Нам потрібно гарно все скатати, обережно, не натираючи шкіру. Не обов'язково працювати в рукавичках, ви можете робити це просто руками. Не забувайте перед кожним клієнтом промивати руки водою з милом або дезінфікувати дезінфектором. Так само ми потім це все видаляємо водою і обезжирюємо. Далі ми приступаємо до розмітки. У мене сьогодні олівець чорний, самозаточуваний. Ставимо собі центровочку. Далі або по радужці, або по зрачку орієнтуємося на природній зріст наших бровок. І так само кінець нашого хвостика, де він у нас має закінчуватися. І далі вже будемо поєднувати ці лінії. Дивіться далі відео, як це роблю я, і порівнюйте з тим, як робите це ви.
Наступний крок: ми підтягуємо усі наші лінії ескізу, прибираємо зайве, підрівнюємо, трошки затоншуємо нашу лінію, щоб ми точно бачили, куди ми будемо викладати нашу фарбу. У мене це широкий пензлик Synthetic 22 з плавними краями, не пласка, тому мені вона дуже подобається в роботі, нею зручно і фарбу викладати, і підтягувати ескіз. Вибирайте для себе те, що вам буде зручно. А чому потрібно це робити? Це для того, щоб ви бачили точно, куди ви викладаєте фарбу, точно бачили вашу форму, чи все вам подобається, щоб вам легше було оцінити ваш ескіз. Саме тому я рекомендую дуже-дуже тоненькі робити для себе ескізи. Приступаємо до корекції. Сьогодні в нас буде комбінована корекція. Я спочатку починаю прибирати велике зайве волосечко пінцетом і в самому кінці пройдуся ще воском для того, щоб прибрати зайвий пушок, який нам заважає. Тут його в дівчини не дуже багато, тому я не роблю ідеальну корекцію заздалегідь. Просто прибираю для себе зайве волосся, щоб фарба не збивалася в тому волосечку. Після основної корекції ми приступаємо до фарбування. Фарба NikkMole Light Brown один до одного. Ось так це виглядає в ложечці. Гарненько перемішуємо і приступаємо до фарбування. Я завжди рекомендую своїм дівчатам починати саме з хвостиків. Тобто ми виклали хвостик, апекс, можливо, трошечки нижню лінію, але не до самого початку, не до головки нашої брови. І потім переходимо так само паралельно, працюємо на другій брівці і вже далі Паралельно працюємо на обидвох бровках. Чому? Тому що у кожного своя швидкість викладання фарби, тому для того, щоб не затемнити одну чи другу брівку, бажано працювати паралельно. Так буде чіткіший, гарніший результат, він буде рівномірний, так вам буде легше працювати в плані якихось частинок більш засвічених, да? Тобто амбре або градієнт нам зробити, а хвостики, щоб завжди були трошки темніші, тому що, по-перше, в хвостиках завжди не вистачає нам тіні від волосся. А в цій моделі, наприклад, на правій бровці, на якій немає фарби, це дуже гарно видно. Нам потрібно туди додати трошки тіні, тому ми будемо працювати паралельно. Рекомендую також завжди працювати пласким пензликом для того, щоб підтягувати ваші краї фарби. Тобто ви виклали фарбу, ви вже побачили попередньо на відео, як я це роблю, і на попередніх відео ми це розглядали. Тобто ми підтягуємо по всім поркам, щоб у нас була чітка рівнесенька лінія на краях, щоб у нас фарба не була зубцями або крива лінія якась. Тобто ми намагаємося заздалегідь викласти фарбу рівно, але широким пласким пензликом ми собі допомагаємо попередити якісь криві лінії.
Дуже довго на голівці фарбу ми витримувати не будемо. Ми вже починаємо підтирати, щоб у нас фарба з'являлася ніби ні звідки. Ми бачимо, що вже залишок є, він невеликий, але він є. Ми потім його так само трошки ремувером ще пройдемося, трошки протремо, щоб у нас не було забагато брів на обличчі, адже дівчинка у нас дуже світленька. І ще через декілька хвилин ми вже стираємо повністю всю фарбу. Перша брівка у нас та, яка була перша, з якої ми перше все стирали, і потім наступна наша брівка. Потихеньку я просуваюся нібито по градієнту, так більш м'яко брови виглядають, тому дивіться, кому як зручно. Повністю стираємо нашу фарбу і чекаємо на повну стабілізацію нашої фарби, доки в нас повністю проявиться той колір, який має бути. На відео ми зараз бачимо легеньку теплинку, але в цьому кольорі теплинки немає, тому чекаємо на повну стабілізацію і приступаємо до остаточної корекції, вже корекції воском. Я завжди проходжусь спочатку легкою присипкою, в мене це дитяча присипка Johnson's Baby, для того, щоб підняти весь пушок від шкіри і захватити абсолютно все волосся. Контролюємо температуру воску, щоб не опекти нашу дівчинку. І спочатку надриваємо трошки наш шпатель і вже далі одним рухом прибираємо залишки воску. І на наступну лінію. Не бажано працювати воском більше двох разів на одному і тому самому місці, тому, будь ласка, будьте уважні. Спочатку тренуйтеся на руках, на ногах, у себе, а потім вже на клієнтах.
І ось такий чудовий результат у нас уже від воску. Дуже полюбила я останнім часом віск, і так само після процедури гелю від Permanent Lash and Brow. Я спочатку наношу звичайною щіточкою від гелю, потім беру чистеньку щіточку і просто прибираю залишки гелю, тому що це попереджує, щоб не з'явилися у нас такі білі, нібито, знаєте, як мука засохша на бровках, щоб у нас брівки були того кольору, якого нам потрібно. І ось такий чудовий результат у нас вийшов з нашими бровками.